Злитий тест НМТ номер 15 з математики 23 року, завдання 19, 20, 21, 22. 19 завдання з геометрії. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник площею 72 корня 3. Найти площу основи. Значить, у нас діагональним перерізом є трикутник АСЦ. Він рівносторонній. Формула площі рівностороннього трикутника – це А квадрат корень із 3 на 4. Дуже часто використовуємо формулу. І це дорівнює 72 корня 3 площі. Корінь 3, корінь 3 скорочуємо. З четвірку переносимо, буде а квадрат дорівнює 288, а дорівнює корінь 288, це можна розложити як 144 на 2, і це буде 12 коренів 2. Сторона 12 коренів 2. А сторона – це наша діагональ. Діагональ наша АС дорівнює 12 коренів 2. І ми тепер можемо шукати площу основи, це квадрат, правильно чотирикутник – це квадрат в основі. По формулі 1 друга діагональ в квадраті. Це буде 1 друга на 12 коренів з 2 в квадраті. Це буде 288. Тільки що виділяли корінь з нього. І це буде 144. Це і буде відповідь. На сайті магазину меблів пропонують дивани 10 видів і крісла 15 видів українського виробництва. Також 8 видів імпортних готових комплектів з дивана і двох готових крісел. Скільки всього є варіантів вибору в цьому магазині дивана і двох крісел? Отже, у нас є два варіанти. Людина прийшла в магазин, може купити українське, може купити імпортне. З імпортними варіантами простіше. Тут якби всього 8 варіантів і на цьому кінець. Українських невідомо скільки. Ну, ми потім додамо українські варіанти і імпортні варіанти додамо друг до друга. Що з українськими? Українські поокремо треба рахувати. Значить, диванів. Дивани і крісла. Диванів 10 варіантів 10. Крісел 15 треба двоє. Значить, це буде цешка. Ось так. Чому у нас порядок не важливий? Тому що у нас два однакові крісла ніяк не відрізняються друг від друга. Правило буде сполучення або комбінації. Обчислюємо, це буде 15 факторіал на 13, 15 мінус 2. І на 2 факторіал це буде 15 на 14 і на 2. 7 на 15, 105 варіантів.
Значить, українських варіантів буде 105 помножити на 10 – 1050 варіантів. Тобто людина прийшла в магазин, українських варіантів 1050, а імпортних 8. Всього буде 1058. Разом буде 1058. Спочатку ми множили, тому що дивани і крісла українські залежні друг від друга, тому правило добутку використовували, перемножали. А з імпортними правило суми, так як вони незалежні. Далі, 21. Дана функція така, знайти f' від 4, тобто похідну. Похідна від корня це 1 на 2 корня х, тобто буде f' від x 6 на 2 корня х відняти від, ну, 16, понятно, можна стало число винести, Х 1 поділити на х, це х у мінус першій. Тобто по формулі х в степені а, згідно таблички, це буде а на х в степені а мінус 1. Тобто буде помножити на мінус одиницю і помножити на х у мінус другий. І від ln 2 це число, похідна від числа це 0, тому ми його не враховуємо. І того маємо 6 і 2 скорочуємо, буде 3 поділити на корінь х, мінус на мінус буде плюс, 16 поділити на х квадрат. Підставляємо четвірку, f' від 4. Це буде 3 на корінь 4 3 других, плюс 16 шістнадцятих одиниця. 1,5 плюс одиниця 2,5. Це і буде відповідь. І 22 завдання. Визначте значення параметра а, за якого корені рівняння є протилежними числами. Ну, по-перше, воно в нестандартному вигляді стоїть. Треба спільний х, ось х і ось х, винести його за дужки. Значить, буде х квадрат додати. Тут будуть здорові такі дужки. І в кінці х. Що в дужках буде? А мінус 1 в квадраті додати 6 на а мінус 1. Розкриємо цю формулу. А мінус 1 в квадраті це а квадрат, мінус 2а плюс 1. І плюс 6а мінус 6. Теж дужки розкрив. Кінець без змін. Тобто оця цешка, вона без змін, вона без х стоїть. Плюс а плюс 2 дорівнює 0. Спрощуємо в дужках. Це буде а квадрат мінус 2 плюс 6, це плюс 4а і мінус 5.
Так, от ми зробили рівняння в стандартному вигляді, коли у нас явно виділені коефіцієнти. Коефіцієнт перед х квадратом у нас дорівнює одиниці, це коефіцієнт А. Це не параметр, коефіцієнт. Далі коефіцієнт b ось написаний, і коефіцієнт c ось написаний. Скористаємося теоремою Вієта. Значить, х перше плюс х друге дорівнює мінус b на а, тобто буде мінус у дужках а квадрат плюс 4а мінус 5 поділити на одиницю, не будемо це писати. А х перше помножити на х друге дорівнює а плюс 2. Так. І тут ключовий момент. Сказано, що корні є протилежними числами. Що це значить? Наприклад, 5 мінус 5, 6 мінус 6, 7 мінус 7, отакі числа. Що буде, якщо додати протилежні числа? 5 мінус 5 – 0, 6 мінус 6 – 0, 7 мінус 7 – 0. Тобто, якщо числа протилежні, то тут буде завжди 0 утворюватися. І у нас вийде квадратне рівняння. А квадрат плюс 4а мінус 5 дорівнює 0. Цей мінус неважливий, тому що плюс-мінус 0 – це одне й те саме. Виходить квадратне рівняння. Давайте я його буду тут писати. А квадрат мінус плюс 4а мінус 5 дорівнює 0. Розв'язуємо його по чому? По дискримінанту давайте. Дискримінант дорівнює 16 плюс 20 дорівнює 36, 6 в квадраті. А перше дорівнює мінус 4 плюс 6 це 2, 2 на 2 одиниця. А друге дорівнює мінус 4 мінус 6 це мінус 10, на 2 це мінус 5. У нас утворилось дві можливих А. Тільки не спішимо їх одразу ж писати у відповідь суму. Давайте підставимо цих дві А в наше рівняння і подивимося, що утвориться. А можливо, тут якийсь сторонній розв'язок буде. Отже, підставляємо одиницю. Буде, я підставляти буду ось сюди, наше квадратне рівняння. Ну, можна навіть ось сюди підставляти, там, де вже по Вієту розв'язувало сюди. Значить, буде х квадрат, підставляю одиницю, буде х квадрат, 1 в квадраті 1, плюс 4 мінус 5, 0х, не пишу, ну, скоротиться повністю. І плюс 1 плюс 2 це плюс 3, х квадрат плюс 3 дорівнює 0. А в другому випадку підставляю мінус 5. Буде х квадрат. Далі 25 мінус 20 мінус 5 це 0х, знов таки не буде 0х. І мінус 5 плюс 2 мінус 3. Х квадрат мінус 3 дорівнює 0. В першому випадку буде х квадрат дорівнює мінус 3, в другому випадку х квадрат дорівнює 3. В першому випадку немає розв'язків, так як у нас число в квадраті не може дорівнювати мінусовому числу. Тому а одиниця не підходить, це сторонній розв'язок.
Ну, а в другому випадку буде х дорівнює плюс-мінус корінь 3. Тобто якраз це і є протилежні числа. І треба вписати відповідь мінус 5.